Чуєте, як кричить? Це дизельна Astra. Opel Astra 2008 року, 1.7 дизель, 257 тисяч рідного пробігу. На машинки поставлене нове зчеплення. Можете за це не переживати. На оригінальних легкосплавних дисках. Машинка в нас в універсалі і на максимальній комплектації. Мультикермо, автосвітло, передні, задні туманки, круїз, два підігрівчики. Бачите, яка в нас мультимедіа. Це в нас тут встановлений клімат, також що в нас оригінальний дисплей, передні, задні обдуви, шестиступка, дуже економна, механічний ручник. Що ще треба для цієї автівки? Позаду у нас встановлені парктронічки, форкоп, щоб тягати причіп. 1.7, бачите, дизель. Відчиняємо, і тут дуже великий багажник. Сіточка, що це для тварин? Ну, для тварин буде. Так, великий багажник. Також що у нас присутнє тут? Докатка на всякий случай. Ну, доволі непоганий автомобіль. Надійний Opel Astra за ціною 5800 доларів тільки в нас. AutoPOINT, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.